Урочисте відкриття одного з найкрасивіших будинків в Україні, житлового комплексу «Арго», відбулось у Тернополі. Арго, за давньогрецькою міфологією, легендарний корабель, на якому аргонавти вирушили у похід через Егейське море в пошуках Золотого руна. Цей корабель вважався священним і володів магічною силою, позаяк сама богиня Афіна доклала руку до його будівництва. І хоч тернопільський Арго тільки зовні схожий на корабель, все ж він освячений працею професійної команди архітекторів та будівельників компанії «Креатор-Буд».
Ну, для Тернополя це перш за все означає, що місто росте, місто живе і розвивається, створюються нові об'єкти. Ну і крім того, це є додаткова окраса для міста, це окраса нашого міського ландшафту. Новий сучасний будинок, який стоїть при в'їзді в місто, і кожен, хто в'їжджає в наше місто, перше, що буде кидатися в очі, це, це красивий будинок.
Автори та архітектори проекту Володимир та Богдан Гой по праву пишаються нововідкритим комплексом.
Цікавий цей об'єкт і тим, що він виник в результаті конкурсу архітектурного, які давно вже не відбувалися в Тернополі, а це є наслідок певного конкурентної боротьби тернопільських архітекторів і за те, що цей об'єкт виник не сам по собі, як лише замовлення з інвесторів, але й те, що відповідало баченням архітектурної еліти міста.
Для директора будівельної компанії «Креатор-Буд» Ігоря Гуди відкриття житлового комплексу «Арго» – це завершення ще одного етапу вдалої роботи колективу. Незважаючи на складність архітектурних рішень, зводився будинок в максимально стислі терміни – два роки.
Як директор будівельної компанії, в першу чергу я би хотів подякувати тим людям, завдяки роботі, таланту, професіоналізму яких з'явився цей комплекс «Арго». Це архітектори, будівельники і ви, ті, котрі довірили нам будівництво власних домівок. Надіюсь, що цей комплекс «Арго» стане не тільки окрасою нашого міста, а й затишною домівкою для кожного з вас. Тож нехай Господь Бог благословить ваші сім'ї на щасливе життя в новому будинку.
сто шістдесят сім сімей вперше мали можливість побачити і оцінити свої омріяні домівки.
Від імені мешканців будинку хочу подякувати колективу компанії «Креатор-Буд», особисто панові Ігорю Гуді, за те, що збудували для нас такий прекрасний житловий комплекс. Дякую вам, що ми вчасно отримали наше житло. Звання кращої будівельної компанії у вас вже є. Хочу побажати вам так тримати. І нехай з вашої легкої руки розбудовується наше прекрасне місто Тернопіль.
У цей знаменний день отримали благословення на роботу і власники офісних приміщень, аптеки, стоматологічного кабінету, салону краси, продовольчого та промислового магазинів. Свято відкриття завершилось веселими забавами для малечі у дворі на дитячому майданчику новозбудованого комплексу. Нехай щасливою буде дорога тернопільського Арго у морі під назвою «Життя».